Сухопутні війська без командувача. Міністр оборони прийняв відставку Анатолія Пушнякова. І тепер його звільнення має підтримати верховний головнокомандувач, тобто Порошенко. Офіційно відомо, генерал написав рапорт за власним бажанням. На цій посаді працював із травня 2014 року. За півроку його звільнили згідно із законом про люстрацію, але згодом несподівано наказом президента поновили. Джерела в Генштабі повідомляють, що цього разу кар'єрі Пушнякова нашкодив масштабний вибух боєприпасів у Сватовому на Луганщині. У жовтні здетонували близько 3,5 тисяч тонн снарядів на складі Міністерства оборони. Загинули четверо людей, восьмеро були поранені. За даними одного з українських видань, з посад також підуть четверо генералів. У Миноборони, втім, цю інформацію поки що не підтверджують.
Рішення приймалося особисто генерал-лейтенантом Пушняковим Анатолієм Саватєвичем. Він написав рапорт. Цей рапорт підписав міністр оборони. Після проходження всіх відповідних процедур буде прийнято рішення Верховним головнокомандувачем щодо подальшої долі командувача сухопутних військ Збройних сил України. Може, ми про це поінформуємо. Інформації про звільнення інших посадових осіб станом на цю хвилину у мене немає.